Чоловік їсть яблука, виколупує звідти зернята і кладе собі до кишені. Прапорщик, побачивши це, цікавиться. Навіщо? Чоловік: а ці зернята я потім продам. Вони ж інтелект підвищують. Прапорщик: може, й мені одне продаси? Будь ласка, п'ятдесят гривень штука. Прапорщик купує зернятко, з'їдає його і каже: то на п'ятдесят гривень я міг би купити цілих два кілограма яблук. От бачиш, відразу порозумнішав. Справді, продай мені ще десяток. Умираючи, дід шепоче онукові: я закопав скарб. Де, дідусю? У землі. Точніше, дідусю, точніше. Земля – третя планета від сонця. Там і шукай. Жив собі був один астроном, що дуже добре заробляв читанням лекцій. Так добре, що навіть мав особистого водія. Їдуть вони якось, і астроном каже водію: ти знаєш, я майже щодня читаю одну і ту ж лекцію. Набридло мені вся ця одноманітність до стовбіса. А мені вже давно водіння остогидло, відповів шофер. Еврика! Вигукнув астроном. Тобі набридло водити, а мені читати. Зміняємось місцями. Всі мої лекції записані на папері, а в цьому місці мене ніхто в обличчя не знає. Так і зробили. Водій прочитав лекцію без зупинки і заслужив гучні оплески. Настав час для питань і відповідей. А не могли б ви прокоментувати концепцію відносних переваг моделей пульсаційної нестабільності і росту нестабільності дискових моделей з метою пояснення процесів катаклізматичних вибухів у різних зірок? Запитав один із слухачів. Водій замислився на хвильку й відповів: я здивований, що ви вирішили запитати мене про таку просту річ. І щоби вам це довести, я попрошу мого шофера відповісти на це питання.
Служба в церкві. Заходить п'яний і трісь батюшку по морді зі словами. Б'ють по щоці, підстав другу. Підставляй. Батюшка хуком справа відважує п'яному ляща й каже: якою мірою міряєш, такою й тобі буде відміряне. Народ їх оточив і з інтересом спостерігає. Забігає поліцейський. Що відбувається? А натовп йому: не заважай, Євангеліє тлумачать. Іде чоловік вулицею і раптом чує голос. Стій, ані руш! І ще один крок, і тобі впаде цеглина на голову, й ти помреш. Чоловік зупинився і насправді цеглина впала просто перед ним. Іде далі, знову голос. Стій, не рухайся! Ще один крок, і в тебе в'їде машина. Чоловік зупинився. І насправді машина пролетіла просто перед ним. Чоловік. Де ти? Хто ти такий? Голос. Я твій янгол-охоронець. Чоловік. Та невже? А де ж ти був, коли я одружувався?